У стартовому складі дніпровців на гру проти Вереса у порівнянні з минулим матчем проти харківського «Металіста» 1925 відбулися кілька змін. Травмованого Когута на вістрі атаки замінив Філіпов, натомість відновився після ушкодження Бабенко, котрий повернувся в основу. Сарапій зайняв звичну позицію у центрі захисту замість Кравця, а на лівому фланзі оборони Горбунов замінив Каплієнка. Господарі відразу почали високо пресингувати суперника і вже на 8-й хвилині подібне ледве не принесло успіху, коли Філіпов пробив у стійку воріт. Гол, як говорять, назрівав, і через 2 хвилини Сарапій довгим пасом кинув у прорив Філіпова, котрий впевнено у карному майданчику переграв Курка, після чого спокійно спрямував м'яч у дальній від Паста кут площини білого прямокутника гостей, відкривши таким чином особистий рахунок голів за спортклубівців. За екватором першої половини зустрічі арбітриня матчу Анастасія Романюк призначила пенальті за фол проти Лєднєва, але її колежанка на варі Катерина Монзуль змусила її передивитися момент, і в підсумку 11-метровий було скасовано. Зрештою, вже незабаром шкіряний вдруге опинився у сітці воріт рівненців. Дніпровці організували атаку правим флангом, звідки Адамюк виконав простріл у район 11-метрової позначки, і Вовченко красиво для одних і трагічно для інших зрізав сферу у власні володіння, яка по красивій траєкторії плюхнулася під дальню стійку. Підопічні Юрія Максимова не заспокоюються на досягнутому і вже потужно із-за меж карної зони стріляє Піхальонок. Паст з труднощами парирує удар. Верес лише перед сигналом на відпочинок вдався до більш-менш якогось загострення, коли Шарай з непоганої позиції тріснув вище поперечини. Після перерви практично 100% момент для того, щоб довести результат до розгромного, змарнував Лєднєв. Проте, перегравши голкіпера, він не влучив у ворота, хоча у підсумку з'ясувалося, що перед цим в офсайді був Філіпов, котрий і виводив Лєднєва на побачення з Пастом. Далі мав забивати Піхальонок, зрештою він наодинці не зміг пробити голкіпера рівненців, після чого пристрасті потроху стали вгамовуватися, і матч так і завершився заслуженою перемогою дніпровців 2-0.
Хлопцям сказав, якби все життя продовжується, треба піти вгору, як говориться, турнірній таблиці, щоб нас как бы не недооценивали, а считали командой, яка бореться за медалі. Ну, сьогодні дуже добре забили быстрый гол, як говориться, дуже понравився, був шанс у Філіпова, він використовувався, я дуже задоволений його грою. Ну, далі будемо прогресувати.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-1» розташувався на 7-му місці, маючи дві гри у запасі. А в наступному турі наша команда у Києві зійдеться з лідером за втраченими очками київським «Динамо», яке також, як і дніпровці, мають доробок у 15 набраних пунктів.